Вітаю, дорогий глядачу, мене звати Ілюша і я працюю на пилорамі. Якщо ти переглядаєш це відео, то я впевнений, що тобі теж осточортіла ця нескінченна реклама при перегляді відео на YouTube. Тож я радо допоможу вам із вашою проблемою у цьому короткому посібнику. А ви, вже повірте, цю справу я знаю як своїх чотири пальці. Показувати я буду для браузера Google Chrome на прикладі Microsoft Edge, тому що я користуюсь саме ним, проте процес абсолютно ідентичний. Вводимо у пошукове поле запит Chrome Web Store і переходимо на відповідний сайт. Про всяк випадок посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Тепер у пошукове поле самого сайту, зазвичай воно виділяється іконкою лупи, вводимо запит AdBlocker. Але, як ви могли бачити на відео, система сама запропонувала мені потрібний продукт. Нам потрібне розширення з конкретною назвою, а саме AdBlock Best Ad Blocker. Українською. AdBlock – найкращий блокувальник реклами. Це найкращий блокувальник реклами з мені відомих. Натискаємо кнопку «Отримати», а далі «Додати розширення». Після чого чекаємо кінця встановлення розширення. Кляті спекулянти намагаються нав'язати нам свою нікому не потрібну підписку. А ми, в свою чергу, сміливо шлемо їх куди подалі за допомогою магічного хрестика. Тепер, в залежності від вашого браузера, у вікні розширень у мене там відображається іконка пазлу. Ми можемо бачити, що наш блокувальник реклами встановлено. У мене їх аж два, тому що я крутий перець. Насправді це баг, він там повинен бути один. Вітаю! Ви заблокували всі спливаючі реклами на сайтах у вашому браузері. А найголовніше, у вас більше не буде реклами на Ютубі. Але обов'язково варто зазначити ці факти. Перше. Це працює лише на операційній системі Windows, тобто на комп'ютері. Друге. Блокувальники останнім часом можуть працювати криво, тому що YouTube на них сильно ругається. Третє. Користуючись блокувальником, ви позбавляєте автора монетизації. І тепер при перегляді відео про портал електронних сервісів Мінекономіки автор не отримає кошти за ваш перегляд і не зможе заплатити біженкам з В'єтнаму їх зарплатню. Тепер, коли рекламу заблоковано, нарешті можна повернутись до своїх важливих справ. Дякую за увагу.